Слава Ісусу Христу! Христос Воскрес! Продовжуємо вітатися. Хоча Іван Златоустий вітався «Христос Воскрес» цілий рік, тому що це головна істина християнства. І це головна істина взагалі людства, тому що Христос дав нам Євангеліє правди, Христос дав нам шлях у вічність і дав нам шлях нашого повсякденного зв'язку з Богом, якщо ми живемо у вірі в Творця. Так от, сьогодні з'явився привід відреагувати на чергову акцію сайта, такого сайта «Православная жизнь» або Pravlife.org в інтернеті. Я зачитаю цей заклик. Добрый день. Сегодня я пишу вам по очень важному вопросу. Завтра, 18 мая, Верховная Рада будет рассматривать законопроекты номера, направленные против канонической Украинской Православной Церкви. Недопустимые и антиконституционные документы, которые приведут Украину к диктатуре власти над церковью и разрешат захваты храмов. Сейчас я призываю всех, кто не хочет жить в стране имени диктатуры Порошенко, прийти и защитить свое право на веру, защитить свои храмы от радикалов и притеснений. Это действительно важно. Я не буду читати цей текст далі, але я хочу зараз серйозно поговорити про культуру мови, мовлення і полеміки. Тому що безкультур'я в полеміці і маніпуляція поняттями використовується протягом багатьох десятиліть, навіть століть, на меті маючи, як то кажуть, задурити православних, що успішно роблять. Перш за все, ось тут і картинка на сайті. Ось вона. Защити свое право на веру.
Чекайте, а що таке віра? І скажіть, будь ласка, чи хтось сьогодні в Україні посягає на право на віру, незалежно від того, чи це православні, чи це католики, чи це мусульмани, чи це крішнаїти, чи ще хтось інший. У нас свобода совісті, і вона реалізована. І жодних утисків в Україні, принаймні я, по питанням сповідування тієї або іншої релігії не знаю. Таких утисків у нас в Україні нема. Треба чітко розрізняти три поняття. Поняття Бог, поняття віра і поняття церква, еклезія, зібрання віруючих. Так от, сьогодні, ну от якраз таке символічне число 141 рік з підписанням Олександром II Емського указа, спрямованого на винищення або на нищення української духовності для того, щоб стерти з лиця землі підґрунтя бажання українців до державності, до своєї культури, до своєї культури віросповідання нарешті. 141 рік з дня цього указу. І тут, через 141 рік, саме в день цього указа, знов-таки у нас з'являється заклик «Защити своє право на віру», вот приди под парламент і защити своє право на віру. В чому суть законів, які хтось запропонував? А суть ось в чому. Об особом статусе религиозных организаций, руководящие центры которых находятся в государстве, признанном Верховной Радой України государством-агрессором. Так от, коли керівний центр церковної організації на території агресора і вся діяльність цієї організації або прямо, або непрямо підпорядкована спецслужбам агресора, то чи не природньо поставити блоки? І я, наприклад, вітаю появу такого законопроекта і дякую авторам законопроекта за принципову позицію. А чому має бути особливо чітка і особливо конкретна мова?
Ось в книзі, в магазині «Православная книга», який під егідою Московського патріархата якийсь час тому я придбав книжку «Черная сотня. Взгляд через столетия». Издательство «Царское дело», Санкт-Петербург, 2000 год. Але я її придбав у Києві, де вся книжка присвячена розхваленню Чорної сотні і її великого значення для імперської політики. Але дуже цікава річ. Книжка завершується портретною галереєю некоторых видных черносотенцев. Дивіться, патріарх Тихон Белавин, причисленный к лику святых. Праведний Кронштадтський. Ми сильно тішимось праведністю Кронштадтського. Почесний член Чорної сотні, на совісті якої єврейські погроми і утиски національної культури. Митрополит Богоявленський, убитий незрозуміло ким, скоріше більшовиками або бомжами, озброєними в Печерській лаврі, знов-таки промосковський митрополит, ярий воріг української автокефалії. Цю книжку я придбав у Києві. Цю книжку мені привезли з Почаївської лаври. Библиотека Конгресса русских организаций Украины, князь Волконский. Историческая правда и украинофильская пропаганда. Тобто «Историческая правда и украинофильская пропаганда». От. В цій книжці дуже багато, ну, перлів, дуже багато фальшування історії, буквально на кожній сторінці. Тут треба на кожну сторінку писати цілий том спростувань. Але достатньо зачитати одну тільки тезу. На малороссийском языке <clears throat> нельзя выразить современных понятий культурной жизни. Он к тому же слишком близок к русскому. Так вот, на украинском языке невозможно ничего выразить, а он еще и к русскому близок. Так от, якби Волконський володів слов'янськими мовами, він би знав, що українська мова відрізняється від російської на 40%, а від польської лише на 15%.
І якщо цей же Волконський стверджує, що під влиянием Польши казаки придумали украинский язык и навязали русскому народу, то я сьогодні хочу спитати, ну, принаймні у тих, хто поширює отакі брошури. Скажіть, будь ласка, якою мовою за часів ще Богдана Хмельницького були складені пісні Марусі Чурай? Їх відомо більше 300. Ви їх послухайте. Знайдіть. Ці пісні написані сучасною українською літературною мовою. І жодного з польською мовою там якихось перехлестів нема. Візьміть Енеїду Котляревського, яка написана значно раніше творів Шевченка. Ми вважаємо Шевченка якби основоположником української мови. Але ви візьміть Енеїду Котляревського. Еней був парубок моторний і хлопець хоч куди козак. Удавсь на все лихе проворний, завзятівший от всіх бурлак. Но греки, як спаливши Трою, зробили з неї купу гною, Еней із Трої тягу дав, зібравши деяких троянців, обідраних, як гиря ланців, п'ятами з Трої накивав. Ви подивіться, абсолютно сучасна українська мова, яку ми чуємо на Богуславщині, на Черкащині, на Полтавщині ще сьогодні, яку ми сьогодні чуємо ще не викорінена вона в Калачі на Воронежчині, вона ще не викорінена на Кубані, вона ще не викорінена до кінця, скажімо так, москалями на Північному Кавказі. Там, де корінні поселення українців і де жодної української школи нема. Але у нас через недогляд наших спецслужб, які не наші були, та я не знаю, наскільки вони наші ще сьогодні, в Донецьку общество книголюбов оцю гидоту публікує в 1998 році. В 1998 році. Уже в незалежній Україні через Почаївську лавру ведеться підривна антиукраїнська діяльність. Таких речей багато можна було придбати і в Печерській лаврі в Києві, і в багатьох інших місцях. Отже, лаври Московського патріархата є осередками антиукраїнської пропаганди, спрямованої на підрив єдності українського народу, його патріотизм і духовність. Тепер далі. Якщо вертаємося до цієї заяви, до цього текста, То тут сказано, що направленные против канонической Української православної церкви. Якщо вона канонічна, то я б хотів, щоб Онуфрій митрополит показав грамоту, якою цій структурі Алексій II дарував автономію. Наскільки я пам'ятаю, ця грамота вручалась теперішньому патріарху Київського патріархата Філарету, тоді ще екзарху патріарха Московського. І якщо вона Філарету вручалась, то, скоріш за все, вона залишилась у патріарха Філарета, а в Онуфрія її нема. Тому я не знаю, який сьогодні статус тієї церкви, яка називається Українською православною, але предстоятель якої перший член Синода Московського патріархата, і на вивісках храмів, де написано «Українська православна церква, Київська митрополія». Значить, Київська митрополія в складі Московського патріархата. Таким чином, вона залишається церквою, що керується зарубіжним духовним центром. І оскільки, хоча в цій структурі є маса патріотичних священиків, які через ті або інші обставини сьогодні залишаються в Московському патріархаті, я повторюю, маса патріотичних, гарних, правильних священників, але сама структура своєю поведінкою, своєю реакцією колись в парламенті, коли предстоятель з колегами не захотів вставанням вшанувати пам'ять загиблих на Майдані і тих, хто загиб на Сході на захисті України, ця структура, ну, заслуговує на те, щоб поставити питання, звідки вона керується і яку політику вона веде. Тому я, наприклад, вважаю, що ці кроки правильні, які робляться сьогодні в парламенті, ті кроки, які зроблені президентом і урядом відносно сайтів, які керуються з Росії, правильні, хоча і дуже запізнілі. Ну, але, як кажуть англічани, better late than never. Так от, вертаючись до теми, я думаю, Що ми повинні усвідомити, що Емський указ Олександра II – це був не перший указ московської влади, спрямований на нищення української духовності, тому що починали ще з Петра і Катерини, продовжували і Валуєвським указом, і Емським указом. Пізніше вся діяльність Московського центру за часів Хрущова була спрямована на нищення української духовності. Пригадайте, в цьому році буде 50 років публікації Собору Гончара і заборони цього роману. Коли Гончар ставить питання відродження української духовності, роман забороняють. Я думаю, що наша творча інтелігенція, наша свідома українська інтелігенція в цьому році повинна підготуватися, і ми дуже серйозно повинні відзначити 50-ліття цього роману, перечитати його, зрозуміти. Чому? Тому що в романі відкрито механізми духовної деградації України. Не можна сьогодні ставити питання про духовне відродження, якщо не зліквідувати механізми цієї деградації. Хоча я не дуже цікавлюсь естрадою, і природньо я не мав часу дивитися звіти з Євробачення, але поцікавитись тим, що Україна виставила, ну, треба було. І я подивився. Ну, виставили якийсь бенд, якихось трьох хлопців, що там десь на якихось імпровізованих, по-моєму, камінцях били по гітарах і щось там англійською мовою з великою експресією співали. Маючи нашу тисячолітню пісенну культуру, глибоку духовність, якої навіть Італія не має. Пригадайте, хто знає історію. Максим Березовський. Ім'я Максима Березовського золотом написано в Італії на стінах Академії музичної. А ми виставляємо бенд, бо я не можу назвати його колективом, англійське слово, бенд, банда, музична банда, да?
Який чужою мовою щось там, якусь чужу експресію, невластиву українській духовності. Я не говорю, за що ми повинні весь час співати Чурай, там, Леонтовича, зійти до шароварщини. Але у нас є такі шедеври, навіть у народному мистецтві, яких інші народи не мають. Вернімося, зробимо обробки і покажемо цей фольк на всесвітню арену. Ви знаєте, колись спитали Миколу Вінгранівського в 60-ті роки під час реабілітації, вечора реабілітації чи не Миколи Куліша в Жовтневому палаці тоді цей був вечір, його спитали, записку дали: «Почему вы всегда разговариваете на украинском языке?» Вінгранівський відповів: «Я маю свій народ, свою мову і не собака, щоб бігати за чужим возом». Так я хотів би спитати у наших чиновників від культури, чим вони дивилися, коли на Євробачення посилають колектив, який як пес побіг за чужим возом. Ми вправі ставити такі питання, тому що вони зарплатню одержують і своє утримання з податків, які платить народ, духовність якого сьогодні занедбана, духовність якого сьогодні треба відновлювати. Духовність – це не лише церква. Ми наставили храмів, покрили золотом і б'ємо поклони, ставимо свічки. Це ще не духовність. Духовність – це зв'язок людини з Богом і життя по вірі. У нас є багато конфесій, які іменують себе християнськими, а там християнством і не пахло. Правдиве християнство – це життя по Христу. Господь дав нам притчу про митаря і фарисея. Перечитайте, не будьте фарисеями. Краще будьте отими митарями, що вдарив себе в груди і сказав, що Господи, грішний я всьому. Як можна служити Богу, ненавидячи свій народ і проповідуючи своєму народу чужу, витягнуту з пальця духовну культуру? Ніколи не була Московська церква православна канонічною. І сьогодні вона канонічною не є.
Тому що свою автокефалію вона взяла силою, а церковні питання силою не повинні розв'язуватися, вони повинні розв'язуватись любов'ю. Якщо сьогодні навіть Вселенський патріарх і Папа Римський не наголошують на поверненні до ідеї Флорентійської унії, то це тільки тому, що все-таки там був елемент сили, елемент вимушеного. А в церкві, у вірі Христа, не має бути цього елемента, коли когось ставлять у вимушене положення і заставляють приймати якесь рішення. Ми повинні згадати сьогодні Вселенського патріарха Мілетія, великого реформатора, але до його реформаторської діяльності Москва поставилась вороже і не взяла участі в його починаннях. Ми повинні до цього всього повернутися. Православ'я вимагає сьогодні реформації. І ці ідеї реформації православ'я початі давніше, вони початі ще в позаминулому столітті Вселенською церквою. Тому я думаю, що давайте будемо уважні, тверді у вірі. Витоки нашої віри – це Слово Господа Євангелії, пряма мова, притчі, з одного боку, а з другого боку вірні нашим традиціям і маємо служити цьому народу, бо їмо його хліб і дихаємо повітрям, і п'ємо воду, що на його Богом даній землі і канонічній території. Слава Ісусу Христу! Хай Бог всіх благословляє!